Вітаю, <clears throat> вельми шановні пані та панове. <clears throat> Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Цікаво, як відповів узбецький парламент на заклики московитів-андрофагів відправити узбеків, які працюють в Московії, на український фронт. Так, щоб їх мобілізувати, раз вони в Московії працюють, то їх мобілізувати до армії і відправити на війну московитів-андрофагів в Україну. Зверніть увагу, що сказали узбецькі парламентарі. Узбеки заробляють на життя в Московії важкою працею, а не вбивством людей на їхній же землі. Абсолютно чітко, абсолютно правдиво, абсолютно зрозуміло і недвозначно узбецький парламент показав цій орді московитів-андрофагів, чим вони займаються в Україні. Тобто вони прийшли на чужу землю вбивати. Ну, тут справа ще й в тому, що московити, коли узбеки відмовилися так мобілізуватися на війну до України, заявили: так що ж таке, чому ви не хочете? Ну ви ж тут працюєте в нас на непрестижних роботах, які дуже мало оплачуються, а там би ви отримували в декілька разів більше грошей. Тобто на вбивстві українців на українській же землі, коли оця орда абсолютно відмороженого народу, так, московитів-андрофагів, який, ну, прагне крові, прагне вбивства, мародерства, гвалтування, знищення цілих міст, і з цього отримують буквально фізичне задоволення. Вони вважають, що всі такі.
І справа залежить тільки у сумі грошей. <laughs> Тому вони звертаються до узбеків, вони не розуміють, ви розумієте, вони не розуміють, чому ті не хочуть іти. Вам же пропонують у багато разів більше грошей за те, щоб ви пішли убивати українців, а ті не хочуть. І це для них незрозуміло. Ми повинні усвідомити, що це за народ, тому що в нас багатьом донині не дійшло, що це специфічний народ, що другої такої страни не знаю, нема такого народу більше. Вони вважають, що узбеки і взагалі народи Середньої Азії — це якісь дикуни, які нічого не розуміють. Так. І вже ж там виступив один діяч московський про те, що казахів, узбеків, киргизів, азербайджанців придумав Ленін. <laughs> Ну, вони нічого нового не можуть тут придумати, ці андрофаги. Ну, то Путін заявив про те, що Україну придумав Ленін, так, і після цього понеслося, підхопили, всіх придумав Ленін. В тому числі там узбеки відповіли, що та пішли ви, ну займайтеся своїми справами. Чому ви скрізь лізете? А такий народ. Отак в них у голові сидить, це генетика андрофагів, людожерів. Вони скрізь повинні лізти свинячим рилом, убивати людей. Скрізь. І тепер уже там і узбеки, і казахи, і, до речі, європейці вже бояться, щоб коли в Україні закінчиться війна, то оця орда посуне і в Середню Азію, в Центральну Азію, і в Європу, і так далі. Тому що чому? Тому що вони такі. Я тут показую і підкреслюю на конкретних прикладах. Це не придумки якісь, не побрехеньки московські, а це просто, як кажуть, чиста правда.